Так, що ви, guys, всім привіт. О, треш. Щось після вчорашніх плеч крепатура, звісно, трохи дає про себе знати. Але знаєте, що я помітив? Найбільше все-таки страждає саме спина. І спина страждає не від якихось там, типу, тренувань. Оп. Є таке діло. Фух. Так що по харчуванню мене все влаштовує. Та, в принципі, по всьому мене все влаштовує. Тренування окей, все окей. Єдине, що мене не влаштовує, це брак часу. Тобто задач більше, ніж годин в добі. А, хорошо, двадцаточка. Оп, є. Ну, двадцатка зашибись. Так, і в нас дев'ять часов. В ідеалі зробити ще б якусь вправу на спину. Але коти достали. Але окрім цієї, по таймінгу я не можу більше нічого зробити, бо у нас кардіо сорок минут, а між дев'ятою сорок і десятою я маю встигнути записати розпаковку, щоб мені був а, товар на аукціон. Якщо я цього не зроблю, то мені не буде що виставляти, це все зіб'ється. Ну, коротше, біжи менше трендимо, бо часу все менше. Так, і, власне, завершуємо. Ще три з половиною хвилинки і все.